Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І зараз поговоримо детальніше про силу історичної пам'яті, про роль слова у національній боротьбі, про шлях до української перемоги через усвідомлення власної ідентичності. З приємністю представляю нашу гостю сьогодні в студії. Це Тетяна Олійник, письменниця, громадська діячка, блогер та історик, студентка Навчально-наукового інституту журналістики та історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ініціаторка інтелектуально-просвітницьких і патріотичних проєктів. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що погодилися взяти участь в нашій програмі. Знаю, що сьогодні ви презентували свої книги в Івано-Франківську. Дві, здається, їх, так? То перша, перша з них звучить так.
Так, так.
Ним усі захоплювалися. Спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича. Що стало поштовхом до написання цієї книги і з ким спілкувалися задля того, аби дізнатися якісь відомості про Романа Шухевича, про його зв'язкових і як працювалося, ем, скільки часу?
Дякую за запитання. Ним усі захоплювалися, спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича. Це насправді науково-популярне видання, яке не лише відтворює образ легендарного діяча, але і дозволяє глибше зрозуміти дух боротьби національно-визвольних змагань середини ХХ століття. У цих спогадах Роман Шухевич постає як не тільки видатний воїн, але й досить людяна, скромна і харизматична особистість, яка вміла надихати, об'єднувати людей спільним духом і вести за собою. Це те, що нам сьогодні, ну, дуже потрібно серед молоді. Поштовхом до написання цієї праці стало завдання на предмет історії України в десятому класі, коли ми вивчали цей період Другої світової війни.
То це ще шкільних років ви розпочали, так?
Так, так. Я цю працю вперше видала в десятому класі. Це було зовсім інше видання, оформлене по-іншому. І вийшло воно, до речі, у франківському видавництві місто ен ве.
Приємно.
Також і в друкарні «Фоліант» я друкувала. У дві тисячі двадцять четвертому році я цю працю перевидала. Ну, насправді, що мене так зацікавило? Це були люди, практично мої ровесники. Так, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік. І саме так, у той час, саме їм, ну, цей вік припадав на найбільшу їхню діяльність, яку вони присвятили служінню Україні.
В той час їх їм було, так.
Вони один одного знали. Це зв'язкове УПА, і разом навіть тюремні сроки в радянських тюрмах відбували. Джерельною базою до цієї праці слугували сто п'ятдесят томів літопису Української повстанської армії. Також я спілкувалася із діячами, які досліджують визвольний рух саме початку ХХ століття, середина ХХ століття.
Звичайно, мене найбільше от вразила незламність духу цих людей, які, попри всі виклики долі, це і тюрми, це і арешти, це і допити, вони залишалися вірній українській справі і, ну, попри всі випробування, вони йшли далі.
І такий самий був і Роман Шухевич з їхніх розповідей, так?
Так.
Так. Скільки працювалося, от скільки часу потратили?
Два роки я працювала, так, але, звичайно, що у двадцять четвертому році я побачила, що інформації ну, назбиралося більше, я хотіла вдосконалення, ну, більше професійно до цього, мабуть, підійти.
Два роки. Чи досі існують міфи у нашому суспільстві? От ви їздите по містах, презентуєте свої праці. Чи досі є оці міфи про УПА?
Насправді дуже актуальне запитання, тому що е, якщо народ не знає своєї історії і не несе відповідальність за це незнання, то кожен окупант скористається цією слабкістю і висвітлить історичні факти по-своєму, от, зокрема про українську повстанську армію. Насправді, ну, під час от цієї національно-визвольної війни, саме із дві тисячі чотирнадцятого, тепер повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, зріс оцей попит серед українського суспільства цікавитися історією УПА. Так, досі існує, існують оці міфи про УПА, але я вважаю, що сьогодні дуже достатньо інформації для того, щоб дізнатися правду про українську повстанську армію. Дуже багато різних досліджень на цю тему. Все залежить, на мою думку, від наших бажань удосконалювати свої знання.
Тобто не полінкуватися і піти пере...
Так, в книгарню, в бібліотеку, джерела відкриті.
Достатньо. Про іншу вашу книгу зараз поговоримо. Називається вона «Формула української перемоги». Це аналіз чи це якась документалістика? Що там, вибачте, не, не ознайомлений поки що, як багато наших глядачів, то ви розповісте нам про, про цю саме книгу, про вашу працю.
Так. Формула української перемоги – це скоріше не історичний аналіз, це певний дороговказ в майбутнє. Саме тут, на мою суб'єктивну думку, я виписала формулу української перемоги, як здобути цю перемогу. Це насправді цікава праця тим, що вона написана досить легко, просто це мої роздуми під час Великої війни саме з дві тисячі двадцять другого року, яку я творила дуже мотивовано, дуже натхненно. Такі у формі есе, досить легко і просто написано. Родзинкою видання є ілюстрації, ілюстрації від художниці, моєї колеги Поліни Іващенко. Вона є студентка також Київського національного університету, різні ілюстрації, які відтворюють суспільно-політичні проблеми сьогодення, шлях вирішення яких закодовано в самому тексті. Тобто в тексті міститься позитив, натомість якась картинка несе негативний посил, якусь проблему, яка дуже вкорінена в нашому суспільстві.
Для прикладу.
Так, для прикладу, будь ласочка.
Так, наприклад, ілюстрація. Ілюстрація параграфу п'ятого «Незнання історії як причина і наслідок російсько-української війни». Зображено дві дівчини, одна кричить «Ми же сестри». Ну, а Україна згадує там розстріляне відродження, Валуївський циркуляр, Емський указ, Батурин.
А,
Тобто це незнання. Незнання, яке ставало причиною наших багатьох поразок. Через оце так,
породжує поразку. Як це не, не, не дивно звучить, але незнання породжує поразку.
поразку і хибне майбутнє насправді. Книга насичена також цитатами, крилатими фразами письменників, мовознавців, істориків, політологів, державних і релігійних діячів, тобто буде можливість посмакувати чар їхньої мови і думки. Тобто книгу можна читати по-різному. Хтось буде краще сприймати матеріал, хтось там цитати, хтось взагалі ілюстрації.
Картинки.
Але найголовніше, я цю книгу присвячую Збройним силам України, які боронять нашу свободу від одвічного ворога. Якщо ось так, абсолютно.
І нехай їм Господь Бог в цьому допомагає і оберігає. Дякую, пані Тетяно. А ви, я так розумію, зараз такий проводите прес-тур містами України. Івано-Франківськ вже за рахунком який?
Дев'ятий обласний центр.
Обласний центр, дев'ятий. А були перед тим?
Нас, на, насправді це такий насичений період в моєму житті, тому що дуже важко співміщати і навчання в університеті, і це. Але я вже відвідала, ну, якщо з Франківськом, так, дев'ять обласних центрів, декілька міст і містечок, декількох була кілька разів, просто в різних локаціях. Планую ще в Дніпро поїхати, це після Франківська одразу в Дніпро.
Я вам трішки заздрю. Бо...
Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Чернігів, тобто схід нашої держави, доносити оцю правду, яку від нас намагалися століттями забрати. Також я цю працю, зокрема «Формулу української перемоги», я презентувала її українській діаспорі в місті Торонто в Канаді.
Ну, гарно. І як, як сприймали?
Ой, дуже цікаво. Насправді я не лише про цю книгу розповідала, а саме про російсько-українську війну. Тому що так, ну, з телебачення одне, а коли е, до тебе хтось приїжджає і говорить і про звірства окупантів, тобто хотіла таку більш просвітницьку акцію зробити, щоб ну, люди хоча б трішки розуміли, що в нас тут ну, справді геноцид.
Є зацікавленість?
Так, це була корінна українська діаспора, це не були сучасні біженці, це були люди, які ще емігрували, нащадки тих людей, які емігрували за часів Петлюри. Тобто вони не піддалися цьому совєтському вихованню, впливу.
Дякую. А ще щодо географії <clears throat> українських міст. Це були центральні області чи це тільки за-, західні?
Це був Київ, це був Чернівці, це були Чернівці, Хмельницький, Львів, Луцьк, Харків. Перед Франківськом буквально був Харків, так.
Харків. Ну і відрізняється оця сприйняття от ваших праць, ваших посилів, які ви е, у цих працях е, даєте суспільству, відрізняється сприйняття від географії України самої?
Ви знаєте, от в цьому плані я цього не бачила, щоби там якось неоднаково сприймали мої праці. Скоріше, реакцію суспільства викликав мій вік. Мені, ну, така кумедна ситуація досить була, коли просили паспорт, не могли повірити, що мені дев'ятнадцять.
Отак.
Ось.
Ви гарно виглядаєте.
Дякую.
І не було ніяких, от, як можемо сказати, палиці в колеса не ставив ніхто, от щодо самих зустрічей, якісь перешкоди вам робили, чи ж ні?
Ні, ні, цього не було. Тобто ніхто мені там якоїсь упередженості не було щодо, наприклад, персони Романа Шухевича. Е, абсолютно ні, нічого такого не було.
Ви також є, як я говорив, представляючи вас, ви є ініціатором інтелектуально-просвітницьких проєктів для дітей і молоді. Що це за проєкти і що потрібно нашій молоді і дітям? От зараз, на вашу думку.
Е, інформаційні ресурси, хто такі українці, чого вони хочуть, це на противагу Михайлові Грушевському, який написав брошуру «Хто такі українці, чого вони хочуть». Це платформа для тих, хто хоче вивчати історію. Це можна знайти в Інстаграмі, в Фейсбуці. Так, невелика кількість поки підписників, там Телеграм, однак, ну, все ж так, ми йдемо, вдосконалюємося. Також проєкт «Врятуємо мову, мова врятує нас». Цей вислів належить Юрію Герасимовичу Іллєнку, кінорежисеру, сценаристу. Це для популяризації, удосконалення української мови і взагалі важливості мови в сучасному суспільстві. Також є літературний блог на своєму ютуб-каналі «Книжка «Духовна зброя», де я презентую книжки, які потрібно прочитати кожному українцеві для того, щоб формувати цей український світогляд. Це від історичних мемуарів до такої політологічної, більше мовознавчої класики.
Ну, які це книги? Отак, щоб наші глядачі почули від вас безпосередньо.
Так. Ось буквально останнє моє відео було про Мирослава е, Симчишина, це Симчич, Симчишина, так, це Симчишина, тисяча років української культури.
Симчич. А, Симчишин. Бо я думав, що може Симчич.
Так. Ні-ні-ні, Симчич – це ж українська повстанська армія.
Так, так, так.
Тут е, більше е, про українську діаспорну літературу.
Я зрозумів. Я зрозумів. Е, от е, чого зараз бракує нашій молоді?
Патріотичного виховання, я би так сказала, тому що це має бути одним з головних пріоритетів гуманітарної політики в Україні і взагалі такою важливою складовою національної безпеки. Тому що дуже сумно це констатувати, проте дуже багато. Я не буду за всіх говорити, однак у нас є, знаходяться молоді люди, які за кошти так здають позиції. Це сумно, але ну, ми бачимо і агентів навіть так, Еф Ес Бе, саме в такому молодому віці. Це, це недопрацювання, мені здається, саме, можливо, Міністерства освіти.
Насамперед звинувачуєте його, так? Що саме тут недопрацьовує саме...
Е, звичайно, що це і те середовище, в якому зростала дитина, тобто це залежить і від виховання батьків. Е, це все сукупність того, що ми маємо.
Оцей проєкт, про який ви говорили, <clears throat> «Врятуємо мову, мова врятує нас», така дуже потужна назва. Е, які саме виклики зараз стоять перед мовою українською?
Е, найбільші виклики, на мою думку, це, по-перше, російський суржик, який досі панує, занечищує мовну норму, але у нас вже йдуть масові англійські запозичення. Англійські запозичення, які проникають в нашу мову через, ну, засоби масової інформації, через, ну, просто повсякденне мовлення. Ну, е, про що це свідчить? На мою думку, це, ну, мабуть, перевагу ми віддаємо більше чужому. Так? Ми думаємо, що то модне, що то тренд такий, однак е, все ж ми маємо залишати в пріоритеті українські відповідники, наприклад, до слів різних. Ми можемо це побачити із мовлення наших і політиків, і взагалі журналістів. Тому, перш за все, це цих два виклики.
Ви навчаєтеся в Києві, в столиці.
Так.
Зараз Київ російськомовний чи україномовний? Ваші так,
Я насправді в Київ потрапила тільки у дві тисячі двадцять третьому році, тому що рік був дистанційного навчання, більше проживала у батьків. Однак, ну, як мені казали, ти ще приїхала в україномовний Київ. Тому що так, до Великої війни, саме повномасштабного вторгнення двадцять другого року, було більше російської мови. Так, зараз зріс інтерес до української мови. Ну, це радує насправді.
насправді. <clears throat> Ви, за переконаннями, націоналістка. Як ви дійшли до цього світогляду?
Е, ну, для мене, наприклад, націоналізм – це любов до свого рідного. Це те, чого так, наприклад, боїться президент Російської Федерації. Так, і завжди Російська Федерація, Совєтська власть, імперська Москва, якщо проаналізувати нашу історію, вони вважали найбільшим ворогом український націоналізм. Це пріоритет свого рідного, так? Свого рідного, українського, коли ти любиш все українське, наприклад, так, ти поважаєш інші нації, але віддаєш перевагу, перш за все, своєму рідному. Е, наприклад, чому вони так це бояться? Так? Тому що націоналізм є антиімперською ідеєю. Це те, чого категорично не сприймає держава-терорист. Тому так, так.
Тому ви дійшли до такого висновку, що буду націоналісткою, буду ці ідеї впроваджувати в життя. Ви блогерка, письменниця, ви студентка, ви громадська діячка. Вам дев'ятнадцять років. Як ви це все поєднуєте і як це вдається вам?
Насправді часу дуже, час дуже швидко летить і справ дуже багато. Однак, якщо ти те, що ти робиш, ти його любиш, так, і ти віддаєшся справі наповну, тоді знайдуться і сили, і мотивації рухатися вперед. Для мене найбільшою підтримкою є моя сім'я, яка завжди за мене вболіває, і однодумці. Насправді, коло спілкування оце однодумців збільшується, багато стають, ну, є людей, які мене підтримують, яких я підтримую. Ми навколо один одного гуртуємося, тому що це дуже важливо сьогодні – збільшувати коло свого спілкування. І це надихає працювати і творити.
А багато таких от, молодих людей, як ви, от, у, у, у колі вашого спілкування?
Так. Моя така, я би сказала, інформаційна бульбашка саме складається з таких людей.
Як ви підтримуєте до одного одного?
Через соцмережі ми зустрічаємося в різних містах, спілкуємося, обмінюємось думками. Ну, це важливо.
Чи можна сказати, що українську молодь змінила війна?
Певною мірою, що так. Тому що, ну, війна, вона так поставила нас в певні рамки, вона показала, що важливе, а що другорядне. І саме українську молодь змінила саме ця війна, коли молоді люди, саме в такому віці, наприклад, як я, ну, вони побачили, що може бути у двадцять першому столітті, які звірства, яке дикунство, яка, ну, війна, війна технологій, перш за все. І що може так, технологічний прогрес – це добре, але насправді деградація людської душі, яка, наприклад, панує в державі терориста, вона зовсім інша. І це е, суспільство згуртувало, на мою думку, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Це волонтерство, це масово йшли да, в воєнкомати. Так, можливо, зараз вже не, не, не те, що було на початку, але е, українське суспільство змінилося під впливом війни.
Який шлях до нашої перемоги через слово? От як ви оце ознаменуєте?
Насправді я формулу української перемоги виписала в цій праці. На мою думку, недостатньо деокупувати українські території і повернути кордони дев'яносто першого року, те, що ми хочемо. Це буде недостатньо, якщо ми не деокупуємо мозок від оцих постійних міфів, від меншовартості. І основна формула, на мою думку, це патріотизм, це націоналізм, це українізація, це мілітаризація.
Воно сприймається зараз у нашому суспільстві? Оце все, що ви перерахували?
Е, Можливо, вже мілітаризм, вже люди розуміють, що тільки озброєну до зубів націю будуть в світі поважати, будуть її боятися насамперед. Тому основне наше завдання, так, це показати повагу до військових, показати важливості популяризації військової справи і змінювати ставлення суспільства до війська. Е, українізація, мабуть, ще ні, ще не так воно масово сприймається, як би це хотілося, але це не лише зводиться до мови, це масштабне явище, і в умовах сучасних це перетворення малороса на українця, гідного представника української держави. Мабуть, ще націоналізм чомусь не сприймають через наявність різних міфів щодо навколо цієї ідеї.
Вже пора подолати ці міфи.
Так, сто відсотків.
Вже як доносити цю історичну, якими методами, от найефективніше, на вашу думку? Ну, книгу зараз не так аж читають, правда ж?
Угу.
От молодь наша книгу щось вже відкинула, як на мене. А яким чином, якими методами можна донести?
Е, насамперед через е, засоби масової інформації. Я вважаю, ну, недостатньо сидіти просто в Інстаграмі, фотографії перечитувати, переглядати. Так? Можна взяти досить короткий пост, допис і прочитати кілька слів, наприклад, про Василя Вишиваного, наприклад, про е, Ліну Костенко, і ти вже будеш знати. Е, історичну правду сьогодні нам потрібно доносити без прикрас, називати окупанта окупантом і зрадника зрадником. Якщо ми говоримо про період, коли Петро Перший забрав у нас е, назву Русь нашої держави, так, змінивши на, на Росія, тоді ми маємо розуміти, що це не лише Петро Перший до цього долучився, але й український зрадник. До цього долучився Феофан Прокопович. Тобто е, називати речі своїми іменами і не загортати слова у фантики, так? Замовчувати, десь там прикрити, бо то ж свій, бо то ж так. Ні, ми маємо говорити і з тої, і з тої сторони, щоби об'єктивно дивитись на історію.
Я так розумію, це на ваші далеко не останні праці. Зараз працюєте над чим?
Зараз працюю над своїм родоводом. Мала можливість працювати в держав...
Цікаво.
так, досліджувати родовід в Державному архіві Чернівецької області, метричними книгами цікавилася, хочу написати працю, але це не лише буде про родовід, але про те, як потрібно досліджувати родовід, яка методика цього і навіщо це потрібно. Оця генетична пам'ять, яку намагалися століттями забрати, упокорити. Ну і ми пам'ятаємо, як наші пращури не могли пам'ятати там бабусів, дідусів, тобто це все забирали.
То до якого століття ви, скажімо так, докопалися своїх предків?
Е, якщо, якщо я перше покоління, то я докопалася до шостого поки покоління, до сьомого вже важче. Однак, ну так як під різними окупаціями Північна Бессарабія, зокрема, була, там Буковина, тоді, так, я родом з Буковини, то там і це румунська мова, там Російська імперія, зокрема.
Ви родом з Буковини.
Але ну, це дуже цікавий момент, коли ти розпитуєш ще в своїх рідних. Я мала таку можливість розпитати, тому що ще усі прабабусі, прадідусі були живі. Тому е, я закликаю всіх.
Ким були ваші предки? Чим займалися?
Е, ну, різні, різні професії були, е, е, різні посади, професії, я би так сказала. Е, однак е, всі були в Україні насправді. Е, так, якщо досліджувати, там хтось емігрував навіть в Канаду, однак поки що така локація була – це Північна Бессарабія і це Хмельниччина.
Пані Тетяно, дякую вам. Дякую насамперед за вашу працю, за те, що вкотре повторюся, що прийшли до нас в студію.
Дякую вам.
Е, успіху вам подалі.
Дякую.
Ви, перед вами ще величезне майбутнє. І думаю, що щасливе майбутнє у щасливій Україні, мирній Україні.
Дякую. Дякую.
Дякую щиро вам, дякую щиро нашим глядачам. Разом до перемоги молимося, допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!